одинадцятого грудня у львівському транспорті запрацювала безготівкова оплата проїзду, а вже наступного дня стався збій в роботі мобільного оператора «Київстар», що призвело до проблем з обладнанням в автобусах. Минув майже тиждень, а на деяких маршрутах оплата банківською карткою досі працює з перебоями. Про це розповідають пасажири львівського транспорту, яких ми опитали.
Карта Приватбанку зараз все одно не працює в транспорті, тому це не дуже зручно. На початку, коли тільки увели це все, то ми ну, могли розплатитися, зараз все це не працює зараз. Але ЛеоКарт у нас виготовляється, тому що ми через університет.
Ну, просто воно знімає оплату через день приблизно, зазвичай вночі, близько першої ночі, що банківська карта, але картом не користуюсь.
Не знаю, чи пов'язувати з Київстаром чи ні, бо взагалі в мене давно трошки скепсис викликав той нюанс, тому що це зовсім не електронний квиток. От їхав я з Майорівки до центру. Сів сорок, ні, в дев'яносто другий. Приклав. Мертвий. Ну, але показав, та їду, як має бути. Тобто працює далеко не толерантно.
У мерії запевняють, що безготівкова оплата у Львові відновлюється, але ще декілька днів працюватиме з перебоями. Наразі працівники Львівавтодору замінюють у системі сім-картки «Київстару» на картки іншого оператора, розповів директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило.
На сьогоднішній день картки замінені на більш ніж трьохсот транспортних засобів. І що стосується можливості банківської, розрахунку банківською карткою і мобільними пристроями, сервісами N F C, ця функція вже запрацювала, але власне проблема є в тому, що через вантаж, відвантаження накопиченої інформації система працює повільно. Коли відбувається відвантаження даних, то друк квитків, так само як і валідація на самому валідаторі, відбувається з затримкою. Тому тимчасово було прийнято рішення, що водії видаватимуть старого зразка квитки, але після повноцінного відновлення роботи системи і відвантаження всіх накопичених даних ми повернемося до практики видачі виключно квитків з консолі водія.
Система автоматизованої оплати у транспорті запрацювала інакше, ніж це було передбачено спочатку, коли за задумом мав би діяти повноцінний електронний квиток, говорить голова громадської організації «Зручне місто» Юрій Тер-Арутюнян.
Ми всі очікували на запуск автоматизованої системи оплати, а по суті отримали її урізану версію лише електронна оплата. Тобто там немає оплати транспортної роботи, там немає пересадок безкоштовних, немає абонементів на всі види транспорту і немає мобільного додатка. Хоча обіцяли, що це все запуститься разом. Видно, спішили і урізану версію викотили.
Далі. Та система мала би бути, наскільки я розумію, захищена. Я отримав таку інформацію, що в технічному завданні було передбачено дві сім-карти від різних операторів. Відповідно, якщо б це було виконано, цього збою ми б навіть не відчули.
Нагадаю, що після одинадцятого грудня у львівському транспорті пасажирам пропонували розрахуватися за проїзд у три способи – за допомогою ЛеоКарт, через банківську картку або ж готівкою у водія. Леокарти можна придбати у кіосках «Інтерпрес» та в терміналах «ІзіПей». Їхня онлайн-мапа розміщена на сайті міської ради. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.